Вінницька Санта манія стартувала. Прямо у ці хвилини у парку культури запалюють вогні головної новорічної ялинки нашого міста. Там працює наша репортерка Оксана Святенко. Вона на прямому зв'язку із студією. Тож, Оксано, розкажи, що зараз відбувається у парку культури.
Ну, поки що ще нічого не розпочалось, усі в очікуванні. Е, Людей прийшло достатньо багато, е, вся площа навпроти літнього театру заповнена, всі в очікуванні. Е, Сама шоу-програма по, власне, відкриттю ялинки приблизно запланована на п'ятнадцять хвилин. А після того, як ялинка запалить свої новорічні вогники, планується музичний салют і святкова дискотека. До нас приїхали гурти з Рівного та е, Львову, а також е, молодь та усіх присутніх розважатиме Вінницьке тріо «Максимум».
Дякую. Це була Оксана Святенко. Вона знаходиться у Центральному парку культури. Там запалюють вогні новорічної ялинки. Більше про цей матеріал, матеріал більш розгорнуто. Дивіться вже у завтрашніх випусках новин.